Ми виховуємо нове покоління свідомих медійників, тому що кому як не нам, нашому суспільству, відомо, як важливо працювати з різними авторитетними, чесними інформаційними джерелами, як навчити дітей в інформаційному хаосі відсіяти зерно правди. І ми щасливі бути причетними до виховання і до навчання дітей за правилами доброчесної журналістської етики.
Наскільки важливо, на вашу думку, організовувати такі заходи, відкривати телевізійні дитячі школи в е, час, коли йде війна?
Так, дійсно, зараз наше суспільство переживає не найлегші часи, але я вважаю, що у наших дітей не буде іншого дитинства, тому наше завдання як дорослих максимально підтримати дітей в нинішній час і е, дійсно підтримувати, допомагати, розкривати їхні таланти.